Шалом, це Славко. От приємно, коли лишаються у тебе твої споживачі. І є чим займатися, про що говорити. Зараз, особливо, коли не дуже є про що говорити, можна говорити з людьми. Оця добра людина питає, коли Україна вперше наступила на Версальські граблі. І я так от подумаю, я завжди не розумів письменників, авторів, котрі все життя розказують за карабін К-98К. Тут хоче щось розказати за требования к твердости на боевых упорах винтовки Маузера или там за отклонение в химическом составе стали. А люди все життя розказують К-98К і мають свій гран кусок хліба, тому що завжди більшість ніколи не знатиме, коли Україна вперше наступила на Версальські граблі. І тому от у мене 18 тисяч, а у нормальних людей по 180. Но я би ніколи не проміняв отих 180 на ваші 18. Ніколи, я завжди з вами. Для мене 18 багато, тому що, ну, після 10 тисяч сразу, ну, вообще, да, дураки сразу появляются. А що з Росії? Тепер відповідаємо далі. Коли знову піде на Київ? Так вона вже йде на Київ, ви не знали? Вона й не припиняла йти на Київ. Було гірше ніколи за всю історію правильно, а чим же ж і мова не було. Був зоряний час України. Зараз ми всі виходимо зі стану зоряного часу, розумієте, стану високої трагедії. У нас була висока мета, ми боролися на фронті, ми ухилялись від ТЦК, ми заробляли гроші на свічних батальйонах, був наш зоряний час. А тепер знову треба повертатися до буденності. От пану Євгенові Шеліханову хочеться відповісти. Радянсько-провінційний рабський дух обмежує їх мислення, позбавляє діяти стратегічно, усі дії навіть не тактичного. За принципом, щоб Україна протрималася на один так. А що ще може зробити українська держава, ніж протриматися на один день довше за Росію? Ми і протрималися на один день довше за Росію. У нас на фронті віслюків не було. Розумієте? Вони перші привели на фронт віслюків, не ми. Вони людьми без переда на милицях стали наступати, не ТЦК наші. Скільки б не показував, у нас епілептики вмирали в тилу, а не на фронті. Розумієте, яке б не було наше ТЦК, але наші припадочні помирали в тилу. Не доходили до фронту, розумієте? Їхні припадочні помирали на фронті. Не може тривати довго. Мінські угоди привели до разу Зеленського, створить середовище щось нове. От мені подобається оце. Наскільки все-таки люди, от видно, що людина не кореєць. Смішно чути, що ми станемо новою Південною Кореєю. Пане, а ви знали, яка жопа була Південна Корея ще, коли там були Олімпійські ігри?
30 лет назад.
Да.
От Ася не витерпіла. Пане, пане, знали б ви, якою жопою була Південна Корея. І завдяки лише Пакові вона почала вилазити з тієї жопи. І за це його вбили, бідолаги. І потім Чону цей, ну, то розумієте, скільки крові довелося пролити, щоб Корея перестала бути південною і стала, і це на корейському людському матеріалі. Це люди, які, розумієте, чому різниця Корея і північна, і південна? Бо ми лишилися одним народом, у нас в тилу ні там, ні там мотигами инакомыслящих не забивають. Розумієте? От південні і північні корейці, вони так солідно поставилися до цього процесу, що і ті, і другі забивали мотигами. Патронов-то не давали, вони мотигами инакомыслящих забивали і закапували в таких небольших круглих ямах. А ми лишились одним народом, у нас нема цього в тилу. Ми лишаємося одним народом, наша ворожнеча не перейшла на трудящих. Трудящі остались єдині. Україна меншість. Оте, що я казав Ані, Асі бризгає слюною. Ми, націоналісти, нав'язуємо українська меншість, ми нав'язуємо наші цінності силою. От зараз я не знаю, як їх далі нав'язувати в цих умовах. І це люди розуміють. Отак оце, що нас кинули, все почалося, що нація вибрала Захід та НАТО. Ця нація вибирає Захід та НАТО ще з доби готів. Ну а що б мали обрати готи, як не Захід та НАТО, як не Валерій, імператор? Ну не Шапуха же перського. Кішка готується прориватися, закрию кішка готується. Бачите, як вона розосі не показує. Во, іде. Іде. О, кицуню, заходь. О.
Значит, будет все хорошо.
Так ось, а що ми приречені обирати Європу, розумієте, ціною втрати територій і жертв. Бо я ще раз кажу, Україна, велика Україна Гофмана була створена Сталіним та Хрущовим як антиверсальська. І ще раз, а Версаль знову переміг. Кошка, не буде тебе этого. Не буде, мені з людьми треба говорити. Іди Асю тероризируй. Розумієте, ми антиверсальська держава, і Захід знову нас повертає в ці антиверсальські кордони. Ніхто не хоче великої України. Нам це показали ще раз, нас морду як кошеня ткнули в наш європейський вибір. І далі людина має рацію. Буде люди ненавидіти Захід та процвітати руський мир та ідеї помсти за зраду. Я вже, але знаєте, що нас рятує? Нет товарища Сталіна на той стороні. Путін не Сталін, Путін не спроможний скористатися цією надзвичайно. Путін мелкий игрок, він далі того, щоб знищити Україну, щоб потоптатися по нас меті собі не.
И то не получилось.
И то не получилось, пришлось Трампа звать на помощь.
И все равно не получится.
Ну и надеемся на это.
Надеемся. Хотя тогда придется смотреть картину того австрийского художника о восстании Андреаса Хоффа.
Я тебе давно сказала, и ты согласился, люди не дадут это сделать.
Ну, люди не дадут, ну, Ася, ну это расчет Испанской республики. Пропетляем или не пропетляем. Как встретим динозавра или не встретим. Логика блондинки. Я тоже поддерживаю этот принцип. Я тоже за то, чтобы пропетлять. Проскочить за последним вагоном, и мы прорвемся. Розумієте? Але ж, розумієте, нема на тому боці Сталіна, щоб скористатися оцим настроєм української людності. От Сталін зміг, дав нам велику Україну, і ми зубами гризли за нього. Розумієте? А вони, і тому Захід не буде нас посилювати, як і Фінляндію, совершенно верно. Бо, от бачите, а між ким і ким бігати? Ми ж не прийняли, якби ми прийняли іслам, ми бігали між сунітами та шиїтами. А якщо ми християни, ми змушені бігати між Заходом та Сходом. І якби ж тут заселилися китайці, то ми бігали, ну ви розумієте, між ким і ким. Що ще впереді? Результати операції на Курщині з того моменту, все, що звідси треба було влаштовувати Фернстунг. Не треба було влаштовувати, але я кажу, що відступ Суджі без всяких умов, без всяких компенсацій з нашого боку показав нам, що буде з нами далі. От людину цікавить Китай. Китай все життя, всю свою історію сидить в засаді. І думаєте, він заради нас із своєї засади вийде? Він заради себе з засади не виходив, він себе не рятував. Давайте дождемо заради нас. Да, де і ким ми будемо в імперії від Лісабону, і ще не створили цієї імперії. От кажу, що США банкрот, це я вже чув, я виріс і постарів під оповідання по радіо, що США банкрот. Дозвольте мені в це не повірити.
Дай бог, что все были такими банкротами.
Настала епоха невиконання будь-яких договорів, не будуть виконуватися. Ну ми це побачимо ще. Важить, ким вони не будуть виконуватися, розумієте? Важить, ким ці договори не будуть виконуватися. Хто у нас, кого з наших лідерів знов превратять в біндєровця? Розумієте? Кого з наших лідерів знов превратять в біндєровця? От що, ну скоро дізнаємося. Енді Дюфрейн проповз на волю через смердючий бруд. Ну, молодець, а міг би не попадатися. Міг би не робити вчинок, який примусив його повзти через це все. О! Бачите, по об'єктивним причинам. Всяка сволота Гната на Зеленського прогнувся під Рудьо. А що, не прогнувся? А що, у нас був вибір не прогинатися? На три фронти не воюють. Ну, давайте в похвалу поставимо те, що прогнувся, розумієте? Це розумно.
Десь я тут написав за це все. О! Ось, каже, що вірите Давідюкові, розуміє, якби про це писали New York Times, CNN. А що розумного та інсайдного сказали оті НН, товариш усі, хотів би я знати. Да, уровень звука лучше. На цьому, мабуть, і. Да, от бачите, прем'єр-міністром стане Єрмак. Ну, що я можу сказати? Я от на що мені подобається далі, що ми з вами зможемо говорити за багато прекрасних речей, крім української політики. Ви ж розумієте, що я людина без політичних переконань і на тему української політики по війні ви від мене, ну давайте я грубо, хер що почуєте. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, буде вам вдячний.
А я все равно скажу, что если все благоустроится и будут выборы, и люди наши не выберут Зеленского, тогда и кому?
Скажи. Дойдет до последнего, туда им и дорога. Людям.
Людям, да.
Туда им и дорога.
Тогда и вы побачите.
Туда им и дорога, Ася.
Да.
Мы-то не пропадем. Так что.
Да.